Будь дивом. Регіна Бретт. Урок тринадцятий. Народжуйся знову щодня. Мені зателефонували в неділю пізно ввечері, десь о пів на десяту. Жінка прокашлялась, а тоді залишила коротке повідомлення на моїй робочій голосовій пошті щодо моєї життєрадісної колонки. Щойно прочитала вашу статтю в недільному випуску газети. Я народилася в тисяча дев'ятсот тридцятих. Моя мама була незаміжня, а тому відмовилась від мене і віддала до чужої родини. Краще б вона зробила аборт, бо моє життя ніколи не було щасливим. Я впевнена, що у світі є багато людей, які почуваються так само, як і я. І все. Вона поклала слухавку. Я прослухала це повідомлення кілька разів, щоб зрозуміти, чи не вчувається в її голосі гнів, образа або те й інше вкупі. Ця жінка сказала, що краще було б їй узагалі не народжуватися. Вона прожила понад півстоліття і стверджувала, що її життя ніколи не було щасливим. Цікаво, як вона вимірювала щастя? Невже вона ніколи не бачила розкішного заходу сонця, що розливається горизонтом? А сотні зір, що михтять на чорному небі? Невже в неї не було пристрасних поцілунків? Чи вона коли-небудь мчала на велосипеді з пагорба так, щоб у її волоссі тріпотів вітер? Заходила у ставок, щоб відчути, як м'який мул просочується крізь пальці? Невже вона ніколи не робила снігового янгола, не читала чудового роману, не вигравала в кункен? Вона вимірює щастя моментами чи роками? Імовірно, саме роками. Можливо, вона зібрала всі роки докупи і повідомила, що її життя нещасливе. Може, вона так і не змогла забути про свою образу, адже її покинула біологічна матір. Можливо, люди, які її вдочерили, були злими і змушували її страждати. Однак нікому з нас, навіть тим, хто мав обох батьків від самого народження, не гарантовано абсолютних, беззастережних любові та щастя. Життя зовсім не таке. Воно значно цікавіше. Якби ми постійно були щасливими, то почувалися б нещасними. Це скидалося б на нескінченне літо. Нам би набридло сонце і блакитне небо, якби ми бачили їх щодня протягом усього року. Саме з цієї причини я й люблю Огайо. У нас тут чудова суміш – грози, завірюхи, спека, осіннє листя та гра в сніжки.
Життя кожного з нас не ідеальне. Але якби кожен міг зібрати своє життя докупи та обміняти його на інше, більшість людей похапцем забрали б його назад. Принаймні я точно забрала б, з усім болем і страхом, з усіма моментами відчаю, і не погодилася б на щось менше. Невже вона справді думала, що краще бути мертвою? Ця жінка казала, що краще було б їй не народжуватися взагалі. Я згадала Джиммі Стюарта, який стояв на мості у фільмі «Це прекрасне життя», готовий покінчити зі своїм. І те, як незграбний янгол Кларенс показав йому, як би сумував за ним увесь світ, коли б він учинив самогубство. Можливо, ця жінка ніколи не робила геройських учинків, наприклад, не рятувала чийогось життя, але ж вона в будь-якому разі вплинула на чиюсь долю за всі ті роки, що їх прожила на планеті. І навіть якщо це не так, можна почати зараз. Я хотіла порадити їй почати життя спочатку. Якщо причиною твого болю є батьки, які тебе не любили, звернися по допомогу до психолога. Покинь таку родину і створи нову, з тими, хто тебе справді любить. Стань волонтером, щоб полегшити біль інших людей. Я хотіла порадити їй поговорити з Богом, а якщо він для неї незнайомець чи злий суддя, знайти нового Бога. Я хотіла сказати їй, що навіть тим людям, у яких були батьки, що їх обожнювали і захищали, зовсім не гарантовано щастя. Усі мрії ніколи не здійснюються. А якщо людина здійснює всі свої мрії, зазвичай трапляється після того, як життя завдало їй чимало ударів. Я хотіла порадити їй завдати удару у відповідь. Якщо вона ненавидить свою роботу, можна знайти іншу або принаймні змінити ставлення до тієї, що є. Якщо набрид дім, можна переставити меблі, пофарбувати стіни чи знести одну з них. Я хотіла порадити їй переписати своє життя, зробити в ньому капітальний ремонт, щодня протирати табличку, починати кожен ранок із чистого аркуша і несамовито малювати, забувши про тривогу і страх. Але я не могла їй нічого сказати. Вона не залишила ані свого імені, ані номера телефону, тільки часточку свого нещастя і напрочуд важливе послання. Щастя – це вибір. Іноді я його не роблю. Я борсаюся в жалю до себе, у страху, злості чи смутку. І коли я це помічаю, то зупиняюсь і питаю себе: ти хочеш бути щасливою?
Іноді я дивуюсь, бо відповідь заперечна. Але коли я кажу «ні», то усвідомлюю, що обираю бути нещасливою. Вечірка жалю до себе довго не триває, адже те, коли вона скінчиться, залежить від мене. Іноді я припиняю цю вечірку, лягаючи спати раніше. А вранці в мене є шанс народитися знову. Народити саму себе. Хто не любить новонароджених немовлят? Їх не можна засуджувати. Вони ідеальні. Мій друг, католицький священник Дон Козенс, якось завершив свою проповідь такими словами. Ми незламні люди, які повинні лагодити самих себе протягом усього життя. Ми народжуємося цілісними і витрачаємо все життя на те, щоб це зрозуміти. Чому б не віднаходити свою цілісність щоранку, коли дивишся в дзеркало? Вимагайте те, що є твоїм по праву з моменту народження. Відкрий істину в цих прекрасних поетичних рядках від Ісаї. Я назвав тебе на ім'я. Поглянь, я написав тебе на своїх долонях. А що бачиш ти, коли дивишся в дзеркало? Я хочу побачити те, що бачить Джесіка. Це маленька дівчинка, яка стала відомою завдяки відео на YouTube, у якому вона стрибає на столику у ванній кімнаті і виголошує урочисті слова перед дзеркалом. У ролику «Щоденні промови Джесіки» п'ятирічна дівчинка з пишними білявими кучерями стоїть у піжамі перед дзеркалом на туалетному столику, розставивши ноги на ширину плечей над раковиною, і дає собі настанови. Мій дім прекрасний. Я можу робити будь-які добрі справи. Я люблю свою школу. Я люблю свого тата, своїх двоюрідних братів і сестер. Я люблю своїх тітоньок. Я люблю свою маму. Люблю своїх сестер. Вона починає танцювати, вимахуючи крихітними кулачками. Я люблю своє волосся, люблю свою зачіску, я люблю свою піжаму, люблю свої речі, я люблю свою кімнату, люблю весь будинок. А тоді починає плескати в долоні, немов би вже готова перейти до цілого світу. Весь мій дім прекрасний. Я можу робити будь-які добрі справи, каже ця дівчинка, а тоді злазить зі столика і йде повз свій горщик і кошик з іграшками. Так, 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 так. Я можу зробити будь-що хороше, краще, ніж інші. Хто б не хотів так почуватися щоранку?
Дехто може вважати, що повторювати такі промови – це суцільна дурниця, як у персонажа Ела Франкена Стюарта Смоллі в програмі Saturday Night Live, коли той каже сам собі «Я досить хороший, досить розумний і, чорт забирай, подобаюсь людям». Однак дослідження свідчать про те, що щастя – це внутрішня робота. Науковець Соня Любомирський, авторка книжки «Як бути щасливим. Науковий підхід, що допоможе мати бажане життя», вивчає людське щастя. Результати її дослідження свідчать, що життєві обставини складають тільки десять відсотків нашого щастя. І все? Еге ж, генетика складає п'ятдесят відсотків. І як щодо решти? Тут усе залежить виключно від тебе. Що буде, якщо ти використаєш ці сорок відсотків на всі сто відсотків? Лінда Візлер-Лафт, ведуча консультативної програми «Вогняна куля» в Коламбусі, штат Огайо, сама колись була в безвиході. Страх перед раком просто збив її з ніг. І вона зробила кар'єру на тому, щоб допомагати іншим людям вибиратися з безвихідних ситуацій. Лінда радить людям поміркувати, як вони сприймають своє життя тут і тепер. Проаналізуй свою теперішню перспективу, а тоді обери новий погляд на життя. Усвідом, чого не хочеш, а чого прагнеш. Вона заохочує людей досягати розумних цілей, конкретних, реалістичних і з чіткими часовими межами. Спробуй візуалізувати кожну ціль так, немов би тобі вже вдалося її досягти. Уяви себе через двадцять років. Яким ти хочеш бути в майбутньому? А тоді народжуй нового себе. Щодня. Щоранку дивись у дзеркало і стверджуй, що ти є дивом тут і тепер. А тоді зроби крок у новий день. І побачиш, що буде.